Знай українське завершився всеукраїнський турнір «Обніміться, брати мої», присвячений двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка. За результатами заочної частини за головні призи змагалися п'ятдесят команд. В особистому заліку були представлені по десять кращих учасників в кожній області. Найкращими стали Миколаївська гімназія номер два, Чернівецька п'ята гімназія та Шишацька обласна гімназія-інтернат для обдарованих дітей Полтавщини.
Переможці турніру отримують по примірнику унікального видання «Кобзаря». Перша команда ще і спецприз Національної академії педагогічних наук України. Кожен учасник Миколаївської гімназії номер два, переможця турніру, матиме планшет. Такий же гаджет отримають і переможці у індивідуальному заліку.
Турнір сам був дуже цікавим, змістовим. змістовим. Ну, багато вчителів української мови дзвонили і казали, що ви нас заставили по-новому подивитися і на Шевченка, і на способи доведення інформації про, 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 Шевченка, про Шевченка. І всі чотири тури, всі чотири тури були надзвичайно напруженими за інтелектуальною насиченістю.
Окрім того, із двадцятого травня на Івано-Франківщині стартує реєстрація на турнір пам'яті Небесної Сотні. Він також проходитиме у два етапи – очний та заочний.
Тематика турніру пов'язана з історією визвольних змагань українського народу. Підписаний відповідний наказ спільний Департаменту освіти і науки і регіонального центру, доведений до відома керівників навчальних закладів.